Вранці від сну прокидається день, дзвонять на вулицях перші трамваї, сповнене радості, сміху, пісень, місто моє всіх вітає.
Знову, Львове, ти мені відкрився у бурхливім леті літ. Як ти, рідний, виріс, як змінився, весняною зеленню обплівся, став мудріш дивитися на світ. Як мені твою збагнути вдачу, муляра, ученого, співця, бо таким тебе сьогодні бачу, відчуваю міць твою юначу, втім, як б'ються у львів'ян серця. Бо вони це ти, мій любий Львове, ти ж не цвіль, не давнина століть. Варто серце гомінке відкрить, в кожнім серці, молоде, здорове, я твоє обличчя бачу, Львове.
Минулого року Львову минуло 740 років. Львів має свою славну історію. Тут мешкали визначні люди, творці нашої історії. Але передусім Львів відомий своєю архітектурою. Можна сказати, що то найунікальніше місто в Україні в плані історико-архітектурної культурної спадщини. У нас створили майстри, будівельники, архітектори з Італії, з Німеччини, з Польщі. Разом з тим з ними працювали місцеві майстри. За рахунок того, архітектура Львова при наявності всіх європейських стилів має власне своє обличчя, неповторне.
Львів – це наче замок з піску. Він стоїть на вітряному березі. Часто вітер роздмухує піщинки, або вода, неждано негадано вдершись на берег, змиває замок і залишає з нього жалюгідну купку піску.
Фотознімок епох на байдужому мокрому склі. Містер Львів, сірокий, із тисяч твій профіль пізнаю, звідусіль повернусь на твоєму легкому крилі. Я крізь грати дощу бачу контури вежі Корнякта, єзуїти, вали, пишні шати чужих королев. Я крізь грати дощу намагаюсь кудись поспішати, і крізь грати століть загарчить припорошений лев.
Сузір'я лева – твій тотем, йому ти молишся, й поставив багато сторожів святих, мовчазних звірів, охоронців твого спокою. Рідний мій, я на жертовник твого тіла кладу слова з глибин душі і повертаюся до тебе донькою, Львове, прокидайсь під гомін дзвонів львівських храмів, котрі тебе благословляють.
Центральна частина Львова оголошена державним історико-культурним архітектурним заповідником. Міськвиконком працює над питанням підготовки документів для подання в ЮНЕСКО про включення Львова до списку міст історико-архітектурної культурної спадщини.
Пройди по цій вулиці, друже, в камінь кожний вдивись, чи можна бути байдужим до того, що сталось колись? Чи можна сьогодні забути сивих століть давнину? Слухайсь, і зможеш почути мову віків вогняну. Вулиця Руська говорить, слухайте мову її.
Стоїть пригордо місто стільки літ, воскреслий фенікс з тисячі вогнів. Там лев лежить і гордо снить про сиву давнину, часи князів. Він в мріях спав і в мріях скам'янів, оберігаючи застиглих звуків міць. Нехай і далі так звучить наш Львів, неначе звук, що витисаний з криць.
Не калічити міст, не кривдити міст. Вони, мов діти, riдають, коли плачуть міста, у водогоні солона вода. Сльози капають з крана, солоні сльози велета. А ви п'єте чай, а ви чистите зуби, а ви миєте шию, а душу? Душу чим відмити, коли вона винна в тому, що riдають міста?
Попереднім обстеженням встановлено, що біля 100 споруд центральної частини міста Львова перебуває в гостроаварійному стані. Стан міського бюджету не дає можливості адекватно відреагувати і поправити становище. Треба визначити причини деформації, провести першочергові необхідні протиаварійні роботи. Міський бюджет не може справитися з таким завданням. В травні 1996 року Кабінет міністрів України прийняв постанову про виділення 300 мільярдів карбованців для центральної частини міста Львова. На сьогодні до міста не поступив ні один карбованець, ні одна гривня. Можливо, пройде деякий час, покращиться економічна ситуація, і Львів сам в стані буде справитися з ремонтом, реставрацією, реконструкцією забудови центральної частини. Але питання стоїть в тому, чи буде що тоді реставрувати.
Я ішла по безмов'ю площ найгарнішого міста Львова, тільки вітер і дощ, і я, і бруківка вмита до блиску, час напише моє ім'я на якійсь кам'яній табличці, то, звичайно, не назавжди і, звичайно, то не навіки, але в місті мої сліди, наче русел висохлі ріки.
Ще пахне небо осінню і дощем, ще пахне вітер полиновим смутком, а я йду, закутавшись плащем, спішу в нікуди, все ж доволі хутко, навколо тиша, мокрий тротуар, навколо вічність, божевільно сіра, і сивий Львів, немов старий ікар, згортає нишком обгорілі крила.
Затихло місто, площа ринок спить, у брамах голуби, немов сторожа, вартують сни і вежі, хто що може, і слово, що над Руською летить. Кентаврам сумно, надивившись чуд, їм клопотів людських не зрозуміти, а заповіт, немов гроза над світом, змиває із бруківки часу бруд. Мій сивий Львове, що тебе чека? Чому так стогнеш голосно і глухо? Камінний лев застиг в задумі, слухає, з його очей жива сльоза стіка.